двадцять шосте квітня. Наше малинове поле і перший приморозок сьогодні вночі, і вже перші його наслідки. Ось такі. Перша обробка малини гуматами для зняття того стресу, який малина сьогодні вночі отримала. Бачите, навіть вже є скручені перші листки. Отака вона штучка. Погода сьогодні сонячна, гарна. Якраз для гарної обробки. Отак от обробку проводимо от такою штучкою. Якраз для нашої гарної малинки органічне добриво Волинські гумати.